Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, які в мене були процеси на минулому тижні, що мені вдалося зробити, а що ні. В цілому я задоволена результатами, тому що коли в тебе щось виходить, то ти, звісно, отримуєш задоволення. Напевно, почнемо з готової роботи, тому що вона в мене є одненька, але все одно є. Це отакі шкарпеточки, які я в'язала з пряжі ручного фарбування від Галинки. А, значить, тут було вісімдесят відсотків мериносової вовни, двадцять відсотків нейлону, чотириста метрів на сто грам. І колір мені нагадував ялиночку. Ось подивіться, ось так воно викладається у градієнт. Ось такі шкарпеточки. Я їх в'язала десь на тридцять дев'ятий розмір. Пряжа мені дуже сподобалась, тому що вона після прання випустила дуже-дуже такий красивий пушок. Вони дуже, мало того, що вони дуже гарні, саме фарбування дуже красиве і лягає воно у шкарпетку дуже красиво, так воно ще й сама пряжа дуже класна, вона випустила пушок, вона м'якесенька, зовсім не колиться. Я дуже задоволена. Значить, в цих шкарпетках я в'язала п'яточку стронг і е, спробувала зв'язати е, мисочок зірочка. Дуже мені сподобалось е, це ну, такий мисочок. Єдине, що він більше підходить на вузеньку ніжку. Хоча я не можу сказати, що в мене ніжка дуже вузенька, я би сказала навпаки, але на мене воно також добре сідає і я залишилась задоволена. Ось, у мене ще залишилось ось стільки пряжі. І знаєте, єдине, за що я жалкую, так це те, що ось оцей колір, я до нього не дійшла. І це мені м, трошки шкода, але ну, я думаю, що я придумаю, що зв'язати і кудись додам, і будуть теж красиві шкарпетки. Отже, значить, тут я вам все про них розказала, вагу я не зважувала, але ви можете собі зрозуміти, ну я потім підпишу, щоб вже було все видно. Я вам їх більш детально покажу, зроблю таку підзйомку, щоб було краще видно, тому що ви маєте побачити цей пушочок. І ось Галинка розповідала, що вона фарбувала цю пряжу Спочатку вона в'язала таке полотно, потім фарбувала, щоб вийшло такий градієнт, і потім розторочувала полотно і змотувала отакі бунтики. І коли воно в'яжеться, то здається, що ти в'яжеш наче з розпущеної пряжі. Але після прання все вирівнюється, все дуже-дуже красиво виглядає. Я залишилась дуже задоволена оцією своєю роботою. Наступна робота, над якою я працюю, це не джемпер, це светр для моєї Катюші. Я в'яжу його з такої товстенької пряжі. Мені її дарувала Маруся на день народження ще в минулому році, і ось вона нарешті дочекалась своєї черги. І ось такий джемпер. Минулого разу я вам його показувала, отут було зв'язано, я спеціально поставила маркерок. <clears throat> Тепер я дов'язала тіло, почала вив'язувати рукави вже, бачите, ось так воно виглядає. І потім я ще хочу вив'язати високу горловинку. <laughs> Єдине, я знову переживаю, тому що, ну, не знаю, чи вистачить мені пряжі чи ні, хоча там було ну, багатенько її. Значить, це е, светрик такий, він не дуже довгий, але такий, ну, десь по кісточку. Ось тут, тут по кісточку він їй, і він не обтягує її, а, а тут така, бачите, як резиночка. Дуже мені подобається оцей візерунок, до того ж він ще і класно в'яжеться, дуже такий простенький, немає ніяких заморочок. Я дов'язала вже тіло і закрила голочкою низ оцю резиночку два на два. Все вам буду показувати на підзйомки, щоб вам було краще видно, тому що, я думаю, тут, можливо, не все можна роздивитись. Але виглядає, мені здається, дуже красиво, тому що оця резинка, вона видовжує і е, добре, що вона її не обтягує, тому що вона худенька і, ну, коли дуже обтягує, то теж воно не дуже красиво. Так. Отже, третя робота, над якою я працювала, <laughs> це така спонтанна робота, і, е, а, але вона настільки мені подобається. Я дивилась відео е, Каті, її канал називається Dream Toys. Dream Toys. Вона розповідала про те, що вона там а, свої ну, про свої плани, показувала, що вона в'язала, і вона сказала, що недавно вийшов її майстер-клас на малесенького котика, який е, має довжину десять сантиметрів усього і дуже легко в'яжеться. А у моєї Катюші, у подружки день народження, і ми довго думали, що ж їй такого подарувати на день народження. І потім я запропонувала Каті подарувати цю іграшку, тому що вона така мила і класна, <laughs> що я не могла. Ну, мені, по-перше, захотілося її зв'язати, а по-друге, коли є кому її подарувати, то це ще краще. І отже, я почала в'язати. Майстер-клас дуже подробний, тому не переживайте. От вже майже, майже закінчений. Тут залишились вушки, хвостик і, і оформити мордочку. Ось такий буде завишки, ну тут ще вушки будуть. І він такий милашний, оцей, це кошенятко таке. Я думаю, що якщо ви хотіли би таке щось зв'язати, не дуже складне, легеньке і в той же час дуже миле, дуже гарненьке, то обов'язково скористайтесь цим майстер-класом. Я залишу посилання на нього, щоб ви також могли зв'язати таку милоту собі. Оце все, над чим я працювала, але на, на цей тиждень я за, за собі запланувала, що я хочу, шкарпетки я закінчила, і тобто можна щось починати. Тут котика трошки залишилось, светрик я буду в'язати потихеньку, але я ще хочу розпочати в'язати собі шапку, бо вже скоро зима закінчиться, а я ще ніяк. Тобто я вам розповідала, що я купляла пряжу в магазині Wool Expert. Це сто відсотків меринос, і тут ще додавання меринос бебі верблюдом. От, оці дві ниточки, я хочу їх поєднати і зв'язати собі шапку. Спочатку я хотіла зв'язати її резинкою, а тепер знаєте, що я подумала? А можливо, от зв'язати таким візерунком, мені здається, буде непогано. Я спробую і подивимося, що з цього вийде. Отже, такі дві ниточки. Я думаю, що воно буде гарно тримати резинку, тому що це меринос, і тут також шістдесят відсотків мериносу, то воно буде точно, ну, має, на мої, на мій погляд, тримати резинку. Колір дуже красивий, такий горіховий, я би сказала, і мені дуже-дуже подобається. Отже, це я буду працювати, то я хочу за-, завершити кошенятко, джем, не джемпер, светрик я буду просувати далі, тому що е, Ну, також зима закінчується і шапочку розпочати, але я думаю, що ця шапка, вона і на наступний год згодиться, нічого страшного. Отже, отакі в мене були в'язальні мої <laughs> пригоди. А ще на цьому тижні я дуже багато пекла. Я чого вам хочу про це розповісти, тому що я вперше пекла пиріжки з дріжджового тіста в духовці. Я вам ставлю фото, які вони вийшли, і я, знаєте, не то, що я хочу похвалитися, але і похвалитися також, тому що вони вийшли, ну, я не знаю, в мене вони такі гарні і красиві були, і я дуже задоволена. Останнім часом мені випікання якихось виробів доставляє неймовірне натхнення і задоволення, тому я стала дуже багато випікати і також пекла горішки оці зі згущенкою. А знаєте, що мене здивувало? Я думала, <laughs> так просто, але а, стикнулася з тим, що коли накладаєш оце тісто на горішки, то а, у мене так виходило, що одна сторона виходила за межі самого горішка, а друга була як пуста. І він такий, я вам зараз покажу. Ось так виходить, бачите, тут не, не вистачає, а тут забагато. І я там уже потім пробувала, намагалася його якось здвигати, але, може, ті, хто печуть горішки постійно, може, ви мені підкажете, що я робила невірно. Отже, горішки я не фотографувала, думаю, що то просто, а от пиріжки я вам покажу, тому що вони вийшли дуже гарні і дуже класні. От, мені мама розповідала, як їх готувати, і все вийшло, як мало вийти. От, і так що, не знаю, можливо, на наступному тижні теж щось буду випікати. Мені просто цікаво пробувати щось новеньке, того, що я ще не робила. Якщо вам цікаво, то пишіть, я, можливо, буду вставляти невеличкі або рецепти, або розказувати, як я це робила. От, дайте мені знати про це. Ну, а на цьому все. Я бажаю вам усього найкращого, нехай у вас усе буде добре і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!